Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У зоні бойових дій протягом минулої доби зафіксовано сто двадцять бойових зіткнень, повідомляє Генеральний штаб у ранковому зведенні. Ворог намагався прорвати наші оборонні рубежі на Південно-Слобожанському, Лиманському та Слов'янському напрямках. Активно штурмував також на Костянтинівському та Олександрівському, та найгарячішим напрямком залишається Покровський. Там наші захисники зупинили майже чотири десятки російських атак. Більше про те, що відбувається на Східному фронті, розповість Олег Ендрексон. Він з нами зараз наживо. Олеже, вітаю, тобі слово.
Вітання з Донеччини. Ми зараз знаходимося в вельми умовному тилу, але наголошую, вельми умовному. Адже ворог продовжує гатити як по таких населених пунктах, так і по лінії бойового зіткнення. Я не хочу сьогодні зупинятися на кількості обстрілів на найгарячіших ділянках фронту. Хотів би трошки поговорити про власні враження від чергового відрядження на Донбас. Кожна така поїздка, особисто моя думка, стає дедалі гарячішою, дедалі небезпечнішою, в першу чергу за рахунок дронів. Наведу приклад. Нещодавно ми працювали на бойових позиціях мінометників бригади «Холодний Яр». І, як показала чергова практика, що працювати на позиціях іноді безпечніше, ніж на них заїхати і виїхати. Під час виїзду з позиції на нас полював F P V-дрон, але завдяки реакції військових, які були з нами, ми залишилися цілі і неушкоджені, чого не можна сказати про автівку. Але пропоную все це подивитися на власні очі в сюжеті.
Головне правило – слухатися нас.
Військовослужбовець дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» з позивним «Сліпа» дає нам останні настанови перед виїздом на позиції мінометників. Дорога обіцяє бути екстремальною. Існує висока ймовірність зустрітися з російським дроном.
Там насичене повітря всім. Там є і на радіоуправлінні, є і ждуни.
Вирушаємо. В кузові автівки з нами кілька військових зі зброєю. Вони пильнують небо та дорогу, в разі чого готуються збивати дрони. Поїздка на бойові позиції минає без ексцесів. Мінометники готові розпочинати роботу, але старт кілька разів відтерміновують російські безпілотники. Обійшлося. За кілька хвилин по ворожій піхоті відпрацьовує сто двадцятиміліметровий міномет. Далі швидке і надійне маскування міномета і чимдуж в укриття. В ньому говоримо про бойову роботу хлопців, їхній міномет і росіян.
Мы можем, ну, быстрее, чем Получается, чем арта более навестись, ну, быстрее ус- установить миномет и сразу начать работать. Пока, ну, к примеру, саушки там надо выехать, пока ну, она доедет, а мы уже начинаем работать сразу.
Ну, если хороший наводчик, хороший, ну, помощник его, там, ну, это, там, я не знаю, сколько, минуту, там, два, я думаю, точно мы сделаем выстрел. Дальность хорошая.
Мінометники Холодного Яру працюють на гарячому Костянтинівському напрямку. Ворог будь-що намагається захопити одноіменне місто. Нині воно нагадує привид.
Они просто ее стирают и все. Вот так. Они даже, ну, не прицельно стреляют, они, им все равно, что по местным, что, что по воякам. Куда лягло, туда лягло, туда они ее валят. Вот так вот. Кабами, ракетами, чем угодно, эм пи вишками.
По їхнім прихватам, оце вперед і вперед, от як Друга світова. Давайте йдіть вперед і все, і байдуже, що там буде.
Що там може бути в головах?
Там нічого немає. Якщо в одного в полон взяли, він каже, я сюди прийшов, щоб кредити закривати. От за гроші йдуть і, і гинуть.
Наші співрозмовники кажуть, воюють, зокрема, заради того, щоб повернутися до рідних міст.
Я с Луганской области сам, с города Счастья.
Это я сам шахтер с Покровска, вот так вот.
Хотілося потрапити.
Я проезжал. Да, конечно, хотелось. Кому не хотелось дома побывать. <laughs>
Нам час повертатися назад. Піша частина маршруту під дзижчанням дронів. Ховаємось в осінній зеленці.
Ну, це фактично така обов'язкова програма такої поїздки – ховатися під деревами або в кущах. Над нами зараз завис дрон, і ми не розуміємо, наш чи ворожий. Тому краще перечекати.
Секунд десять нас спасає.
Автомобільна частина поїздки на максимально можливій на бездоріжжі швидкості, але вона не рятує від F P V, який нас помітив. А от РЕБ, здається, допоміг.
Їдемо без одного колеса чи без двох? Та поки кажеться без одного.
Побачив, що це F P V. Ми почали рухатися далі, я її вже не випускав з виду, я просто на неї дивився, поняв? І я вже розумію, що вона починає різати посадку, угол і поворачує в нашу сторону. Вона йшла, йшла, дивлюсь, починає снижатися. І йде, ну тоді я вже зрозумів, що стоп. І тоді я вже закричав, щоб випригнути успіть.
Сидів тут, власне, я. Могло, напевно, зачепити, якби хлопці швидко не зреагували і ми не розбилися. Сьогодні нам пощастило двічі. Перший випадок – це коли спрацював РЕБ, тому F P V-дрон не влучив автівку, він приземлився буквально в пів метрі від заднього колеса. І другий епізод такого фарту – те, що ця автівка довезла нас в умовно безпечну зону на трьох колесах.
Військові очікують на побратимів, які допоможуть підлатати авто. В цей момент знову доводиться ховатись.
Пригоди поки не закінчуються.
Черговий дрон.
Обійшлося. Дрон полетів далі. Побита машина отримала четверте колесо і доїхала до пункту призначення. Ми живі та цілі завдяки бійцям Холодного Яру. Підтримати їх ви можете донатом. На екрані Q R-код зі збором на ремонт автівок мінометників. Олег Ендрексон, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк. Програма «Вікна С Т Б». Марафон. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.